Всім привіт на моєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я знаходжуся в Торонто. Це сучасне, багатонаціональне і найбільше місто Канади, розташоване на північному березі озера Онтаріо. Воно є економічним, культурним і фінансовим центром Канади, а також столиці провінції Онтаріо.
Ніагарський водопад біля Торонто.
பார்க்கறது நம்ம கிட்ட தான் இருக்கு.
Попала на Ніагарський водопад. Водоспаді Ніагара. Зараз піду на ту вишку, подивлюсь, як звідти. Ніагара водоспад. Нарешті я попала сюди. Ніагарський водоспад. З другої сторони Штати, Нью-Йорк. З одної сторони в голубому, з другої сторони червоному туристи вдягаються, щоб їх не перепутати. Ніагарський водоспад. З другої сторони видно Канаду. А там от видно башню, на яку я піду дивитися, з якої гарний вид. Ось така краса відкривається на Ніагарський водопад. З одної сторони Штати, і там туристи вдягаються в синє, а з другої сторони Канада, там вдягаються туристи в червоному, які пливуть на лодці. А там вон башня, з якої можна побачити. Ніагарський водопад. Ось така краса. Ніагарський водопад. З сторони Канади. А з другої сторони Штати. Я зараз наверху башні і знімаю от вид на Ніагару водоспад. Це канадська сторона. Це вид з башні. З висоти башні Ніагарський водоспад. Це вон уже Штати, Нью-Йорк Сіті.
З висоти башні Ніагарський водопад. Водоспад. З висоти башні. Вид з башні. Вот Ніагарський водопад. Башня. Ніагарський водопад. Ніагарський водоспад з висоти башні. Ніагарський водопад. З висоти башні.
Біля Ніагарського водоспаду також є центр розваг, ціле містечко. Є різні атракціони, як для дітей, для дорослих. А це озеро Онтаріо на місці Торонто. А це археологічний музей. Тут представлені експонати з усієї Канади, давніх індійців, а також, як ви бачите, скелети динозаврів, які раніше жили на землі. Тут представлені різні експонати. В Торонто є музеї, опера, концерти, акваріум, дуже великий акваріум. От, Bila желізної дороги. Біля желізної дороги тут є також музей. Можете побачити. От видно озеро Онтаріо. І тут фонтанчики є. А це Каса Лома, замок Каса Лома. А це Distillery District, історичний район з мистецькими галереями. А це CN Tower, одна з найвищих веж у світі та символ Торонто. З Union Station ви можете взяти корабль і попливсти на острови.
Вот видно CN Tower з корабля.
Одна з найвідоміших веж у світі – це CN Tower, CN Tower. Також ви можете подивитися акваріум в Канаді, Royal Ontario Museum, Distillery District, High Park, Toronto Islands, Art Gallery, Hall of Fame, Eaton Center, Harbourfront – це набережна. Також є центром стартапів, інновацій та технологій. Я вам рекомендую приїхати і побачити Торонто. Дякую вам за перегляд. Пишіть, коментуйте, ставте лайк і до наступних зустрічей. Дякую вам, до побачення!